Бажаю міцного здоров'я! Сьогодні ми працюємо на вогневій позиції розрахунку гармати М109Л бригадної артилерії і на власному досвіді відчуємо, як це бути артилеристом. Постріл!
Гармата!
Артилерист.
Наведені заряджені.
Та продовжуємо.
Да. Ну, я не знаю, якось так сказав, да, що Марко досі не придумав позивний, він уже, блін, їбашиться як диявол, просто четвертий рік, а досі немає позивного, да, іронічно.
Так і називають Марко.
<laughs> Просто, да, ім'я таке запам'ятовується.
Всі теж думають, що це їх позивний.
Ну, у кожного своя роль, і важливо комплексне вогневе ураження, важливо, щоб на кожній ділянці фронту у нас в обороні було зосереджено значна кількість різних вогневих засобів і загалом засобів ураження. От, для того, щоб були широкі можливості по знищенню противника. Ну, тобто, наприклад, іноді важливо, щоб артилерія якомога швидше просто здійснила ураження і відкрила вогонь, поки там FPV-шка не підлетить, щоб, наприклад, даже не знищити якусь штурмову групу противника, а просто не дати їй добігти до позиції, яку вони хочуть, наприклад, штурманути, або до якогось укриття. Ну, тобто, артилерія має якомога швидше відкрити вогонь, який, як мінімум, просто зупинить противника. От часто навіть такі задачі у нас бувають. Ну і плюс зовсім різні, звісно, що боєприпаси під різні задачі. Ну, тобто, поки що це 155-й малюк вагою 43 кілограми, поки що ніхто не придумав засоба доставки його на голови москаля більш ефективного, ніж 155-та гарматка, так чи інакше. Ну, тобто, у безпілотників свої задачі, своя сфера дії, а у нас своя.
Летить, летить.
А ну надо там. О, це вона розірвалася.
Якщо артилеристи – це боги війни, то отже я їм божественну їжу. Як на номер обслуги, тепер у вас більше роботи чи менше роботи перетягувати ці 43 кілограмові кулачки?
Це привичка вже, що я можу сказати. Як було, так і є. Працюю, як скажуть.
Навіть коли готуєте борщ.
<laughs> Ну, коли готую, то до роботи.
А як це за...
Відпрацював назад. Готую далі. Іліч, як чуєш, розбираєш мене, прийом.
Тихо. Підари якраз стріляють, ну. Нам заряджати?
Дуже сильно впливає присутність БПЛА противника, постійно вони дуже в цьому винахідливі, вони застосовують різні засоби розвідки, такі як і, ну, само собою, класичні крила, і зараз вони FPV масово застосовують як розвідників. Тобто просто вони запускають там FPV над посадками, і вони в максимально високій якості, які доступні для них, знімають, просто, ну, роблять зйомку, і потім ці дані, ті, що зібрані цим FPV-дроном, наприклад, вони аналізуються. Ну, тобто навіть такий засіб вони розвідки зараз застосовують. І тому, да, дуже, дуже важливим, колосально важливим стало для гармат, по-перше, маскування їх ефективне, щоб не бути виявленим противником, а по-друге, протидроновий захист, щоб максимально захистити наші гарматки від ураження. От, тобто навіть якщо гармата буде виявлена і, наприклад, прилетить FPV-дрон, то щоб, по-перше, мати можливість його збити, от, тому у нас застосовуються і вогневі групи на позиціях ППО присутні, плюс розрахунки самі навчені з рушницями гладкоствольними, відпрацьовують по першій команді, чергують по цим FPV-дронам.
Де вона ділась?
Та тихо будьте, алло!
Хлопці, помовчте!
Є, вбили.
Але ж побував уже багато де. Значить, якби до цього вже трохи легше ставлю. Да, я теж боюсь. А хто не боїться? Всі бояться. <clears throat> Але. А кому воювати? Та вже й втягнувся, як би якось. <laughs> Був у відпустці, приїхав, тут дикий, дикий світ. Просто дикий світ.
Тут чи там?
Там. Дикий світ, поки оговтався, наче війшов в ритм, о, вже пора їхати сюди. Тут приїхав, <laughs> вже наче, о, наче я вдома, так опа. <laughs> Вже там як на цивільному, то вже так, вже як щось тихо, то вже і не вистачає, просто не вистачає. І вже як тихо, тобі вже стається страшно то, що воно тихо. Що ніде нічого не зривається, значить десь хтось на підході. Тобто, якщо тихо, значить десь штурмануть зараз. <laughs> Це, ну, тобто, це на подсознання працює просто. Тому що якщо обично як, артподготовка підійшла там <clears throat> і починають штурмові дії. І це, ну, подсознання твоє тобі ж видає. Тобто, ага, тихо, значить десь падли рядом. <laughs> Надо чекати атаки. У мене все дико, все не так, всі общаються не так, не про те і тому подобне. І глупі ці вопроси постійно, а що там, як там? Так приїдь, подивися.
А коли війна закінчиться?
Приїдь, да, коли війна закінчиться?
Ну вам же ж видно.
Ну, зараз позвоню, уточню.
Зараз позвоню уточню, тому що це не запам'ятував. Все як на війні.
Давай, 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 давай!
Ребята, ну и нахуй кидання.
Давай, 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 давай.
Не світіть в очі.
Рухай, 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 рухай. Що ти будеш?
Вилазь, давай, блядь, кажу.
Важкий.
Давай я на машину вилізу, почекай.
Давай.
Так один такий циган бігав, що блядь, потім по лікарнях бігав. От таке в мене було, але я з ним впав був.
Ну легко, З броніком все, досить.
Вважай, вважай. Ну да.
Ще плюс бронежилет.
Нахуй, скільки повністю. Що, розбив пальці?
Походу.
Так?
Да.
Перша травма.
Бля.
Бойова. Метро тут.
300, 300.
Тракториста?
Я тобі казав, це називається міні-300, бля. На початку повномасштабної війни мені дали снаряд, з краза дали мені снаряд подали, я на плече, я з ним впав. Я впав, я його підняти не міг, мене підганяли, давай, давай, я його і так, і так, і нічого не міг з ним подіяти. Ну, але з гори пополам мені помогли кинути на плече, і я дошкандибав до машини.
О, вперед! Первый пошел.
О, бачиш, командир показав, все.
Второй пошел, товарищ, как же командир, я хуею, шапка разговаривает нахуй, да?
О, ти мікрофон не вчепив.
Третий.
Ні, не вчепив.
Ну, нехай.
Сорі.
Як і кажуть хлопці, що робота артилериста – це почасти фізичні вправи. Тож ранок починаємо з зарядки, носимо кабанчики, як у тій пісні «Бігай по полю, весело кабанчик». Ми вже ж <clears throat> теж долучаємось. Вчорашня вечірня вигрузка не позначилась добре на всіх моїх пальцях.
Пальці цілі?
Да. Але спробуємо ще. Ух. Да, 43 КГ. Це вони цяцьки носить.
Топ-5 вправ, які ви виконуєте на позиції.
Зарядка. <laughs> Чи як то сказати правильно?
Да. Ну, станова тяга, да. Присідання зі снарядом, да. Жим снаряда від грудей, підйом на біцепс, ну тобто базові вправи з тренажерочки.
Так. Розгрузка, погрузка.
Да, панове, паверліфтери, кросфітери, бодібілдери, щиро запрошуємо вас до лав артилерії 33-ї окремої механізованої бригади. Тут ви зможете не тільки ефективно застосувати свої м'язи, але й вбити пару ворогів, які прийшли з війною на нашу землю. Щиро вас чекаємо.
Та не знімає.
Паузу закінчимо.
Що тут скажеш? Ніщо так не бадьорить, як уламково-фугасний снаряд.
А? Легко.
Запросто. Що може бути краще, аніж вдячний побратим, за якого робиш його роботу? Власне, важлива процедура. Маскування слідів. Хоч нині
Ну, воно
літає вдосталь, да, FPV-шок, друзі, так?
та да. Але зараз добре хоч туман. Поки туман зараз присутствує, то їх дуже мало літає. В туман, походу, так саме то. Можна попрацювати якраз без всяких кіпіша. Фу. Це досить. Вань, досить. Все. Там потім десь наберемо ще, може, мелких этих десь наламаємо, гіляк накидаємо, щоб вже точно не було слідів. І все.
На картинці воно все доволі легко. Що там, взяв лопату, погріб. Але варто врахувати, що хоч ми його ще не копаємо, але донецькі ґрунти доволі тверді. Ну та й крім того, повага до артилеристів, до всієї їхньої праці, носити ці кабани, робити ту роботу кожного ранку і безперебійно. Це вартує того.
Ні, ну реально, може трошки мемний епізод, але на Угледарі дійсно таке було, що пролітав повз нашу посадку ланцет, і якраз був постріл, і реально збили просто снарядом, ну, пороховими газами силою пострілу збили ланцет, ну, реальний випадок.
Коротше, ну, там є крила, якщо що, є підтвердження, щоб не думали, що я.
То він якраз йшов, певно, на удар, так, комбат?
Як правильно називається піздобол культурної української мови?
Певно, йшов на удар на нашу гармату, в той момент був постріл.
Та ні, не факт, що на нашу, я думаю, що просто цей.
Так.
Ну, якби на нашу гармату він би інакше заходив, а не пролітав повз посадку.
Ну, коротше, збив.
Ну.
Пустослів. Культурно це можна назвати пустословом.
Пустослів, да. Big Mouse. Да.
Літав би по Росії, був би цілий.
<laughs> Ну, не будемо шкодувати. Питання в тому, навіщо витрачати ресурси на нерухому захищену броньовану гармату, замасковану, якщо можна витратити ресурси на логістику, на пікапи, умовно кажучи, які відкриті, не захищені, вони просто на відкритій дорозі знаходяться і їх зручно вражати. І ця гармата просто не зможе стріляти, якщо вона тут.
Так, не буде логістики, не буде стрільби. Ну, і їм то без різниці, що вона тут стоїть. Вона просто буде стояти і не стріляти.
Зверніть увагу, це праймер, або як його називають побратими, піропатрон. По ньому вдаряє буйок, і він запалює порох, який випускає в напрямку окупантів снаряд 155-го калібру. Так що, громадяни, якщо ви маленький, худенький або маленька і худенька, ваші дії здатні зробити великі досягнення.
Готові?
Наведено!
Готовий наведений заряд.
Постріл!
Постріл наш.
Тут побратими підказали лайфхак, що перед тим, як брати снаряд, його треба накотити собі на ногу. Тоді юбка легше береться в руки і підіймаєш, і біжиш зі снарядом вперед, кладеш його заряджаючим. Але нам випала така честь, що сьогодні в ролі заряджаючого буду я.
Ручка. Став на лоток. Тобі не добре так буде, стань з тої сторони.
Та вже якось впораюся.
Ти не впусти, тільки не вдарь цим. Став на лоток. Все, доганяй його рукою туди. Став туди.
30 секунд.
Сильно до самого кінця. До самого кінця. Не, не, не.
Є.
Став гідравлічний. Не, не, рычаг, став гідравлічний. Нажимай кнопку рычаг.
Цей? На себе?
Так. Все, пускай. Порох! Порох! Порох став.
Порох. Так і засилать?
Так, до кінця. Рукою. Піднімай плиту. Плиту піднімай. Дивися, чи пази дійшли. Дивися, чи пази дійшли. Не дійшли.
Є патрони. По команді, по моїй команді.
Стали з тої сторони. Ні, ні, отако там, тільки як ми будемо виходити, різко не дергай.
Да.
Наведено! Чекай, чекай, чекай. Пропусти трохи, пропусти.
Попускали.
Чекай, дай мені вийти.
Готові?
Все, роби постріл. Постріл, кажу.
Постріл!
Гармата!
Yes! Ух, ніхера собі! Ух, бля. Вау, скрутило офігезно!
Снаряд, снаряд!
Ух! Заряджайте! Я?
Ще наступний.
Чекайте, чекайте.
Зарядити!
Снаряд давай!
Да, був постріл.
Ух, бля.
Плюс-плюс, заряджаємось.
Ще не снаряд.
Візьми добре тут. Во.
Да-да.
Пару раз, якщо що.
Ну. Гармата! Ніхуя собі! Гармата! Зарядити!
Да, да.
Буде ще снаряд?
Прошу. Наш постріл, Ілліч, наш постріл. Я забув, блін.
Руки артилериста. Це вимагає трохи зусиль, я вам скажу.
Готовий, да?
Так.
Гармата! Постріл! Постріл 51. Зарядити, відновити.
Спочатку крикнув, а потім стрельнув, блядь.
Зацініть військовий меджик. Це уламково-фугасний снаряд, який готується до пострілу. Щойно ми скручуємо цю кришечку. Все, це вже уламковий снаряд.
Наведено!
Да, вогонь по моїй команді. Марко.
Давайте, що там?
Ти з гармати стріляєш?
Давайте, бо я тут час.
Добре. Гармата! Постріл 51.
Порох! Нема. А, понятно, добре.
Опа, далі.
Давай, ну то, блядь. Постріл! Постріл!
Москою!
Зарядив, може, десь більше 10 тисяч.
Да, що казати, там, я не знаю, у нас бували дні на Куп'янську і на Вугледарі, коли, да, просто на гармату добова витрата могла бути 110, 120, добова просто.
По 100 снарядів, по 120 в день. Ну, то, може, більше, ніж 16 тисяч. Ну, це я не рахував.
Відпрацювали ефективно і по штурму, який був на Володимирівку по мотоциклам, ну, класно відпрацювали.
До речі, на там тій позиції, які були Лінкольні, то відпрацювали по їхнім пілотам, які там засікли, то ми то, що нам доповіли, що на фугасі їх там, ну, хатинку їхню положили, де вони ховалися.
Да.
Угу.
Да, по точкам злету особливо приємно, да, працювати по точкам злету.
Так. Оце якщо їхніх там льотчиків прикошмаримо їх, то тоді вже тихо все.
Як на ударний скорость набирає. Так само, як і, в принципі, і півішка, як всі, блядь. О. Влюпив.
Як
Зараз фронт тільки дронщики тримають артилерія, напевно.
що там, ну, порівнюють, що дрон коштує там 500 баксів, а снаряд там коштує, ну, трьошку, наприклад, да, ну, може, 107 там півторуху може.
Три штуки. Ні, ну це якщо в нас виробляється, якщо з Європи, то три він коштує.
3 баксів?
З митом.
Да.
3000?
Баксів, да. Касетний, то скільки там, 5 тисяч чи 7 тисяч доларів.
Да, ну. Ну, наприклад, французькі снаряди хороші, осколкові там коштують даже по 7 тисяч євро Некстера.
Да.
Просто осколок, але на хороший, ну, хороший корпус, хороша вибухова речовина на гексалі.
Ще були пакистанські якісь такі жовті з ким нарізав, кажуть, що вони дуже розривалися, дуже багато осколків, площу накривали вони.
Да. Да, індуси, коротше, колись цей на Оріхові ми стріляли, білий в'їбав.
І та індійські чи пакистанські снаряди були. Ну.
З першого снаряду в'їбав штурмову групу, коротше. 15 людей, ну, була штурмова група, захуярив командира взводу одним снарядом. Ну, коротше, і вся, ну, там, половина в м'ясі, а друга розбігла.
А там вибухова речовина якась потужніша дуже.
Да, і осколки краще. Ну, 107.
Та як осколків більше, метал може якийсь інший.
<clears throat> Ну, високочавунистий метал має бути, щоб осколки, ну, більше осколків утворювалося.
Хмара була.
<clears throat> Да, можливо, відозміниться трішки роль артилерії, але вона нікуди не зникне з поля бою, тому що вона необхідна і, можливо, вона просто стане, скажімо так, трішки нішовою і трішки її задачі адаптуються під ті можливості, які взагалі дає поле бою. Але артилерія по-любому буде важлива і надалі.